Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів з польською мовою навчання міста Городка функціонує з 2002-2003 навчального року для задоволення потреб польської національної меншини. Побудована за сприяння товариства «Спільнота Польська» протягом 2001-2002 років. Головою товариства на той час був професор Анджей Стельмаховський, світлій пам'яті якого у школі під час святкування 10-річного ювілею була відкрита пам'ятна дошка. Наша школа є єдиним закладом даного типу у Хмельницькій області. В ній навчаються діти не тільки міст і сіл Городоцького району, а також здобувають освіту діти з інших населених пунктів України. Пріоритетними напрямами діяльності закладу є вивчення країнознавства шляхом спілкування з носіями мови, формування етики міжнародного спілкування, вивчення досвіду навчальних закладів України та Польщі, налагодження партнерських зв'язків, формування здатності поважати українську, польську та інші культури не лише в особистому, але й у соціальному планах. З 2007 року школа є експериментальною лабораторією Академії педагогічних наук з питання вивчення української мови у школі першого ступеня національних меншин. Науковим керівником є науковий співробітник лабораторії навчання української словесності у школах національних меншин Інституту педагогіки АПН Яновицька Наталія Іванівна. На базі нашого навчального закладу двічі проводились всеукраїнські семінари вчителів та методистів польської мови, відбувались обласні та районні семінари. Школа зайняла друге місце в обласному конкурсі «Панорама творчості» у номінації «Школа соціального партнерства». Педагогічний колектив намагається створити сприятливі умови для розвитку творчих здібностей та обдарувань учнів, їх самовираження та самореалізації. Старшокласники навчаються за філологічним, польська мова і література, природничим та математичним профілями. Учні школи зайняли два призових місця в заключному етапі міжнародного конкурсу наукових робіт «Полоніада» у місті Варшава. Брали участь у всеукраїнському етапі Олімпіади з польської мови, організованої консульством Республіки Польща.
У заключному етапі міжнародного конкурсу читців польської поезії «Креси», що проходив у місті Білосток. З 2008 року старшокласники щорічно виборювали призові місця в обласному конкурсі знавців мов національних меншин, організованому Хмельницьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. У 2015 році учні стали призерами всеукраїнського етапу Олімпіади з польської мови. Система виховної роботи здійснюється з урахуванням ментально-функціонального простору. Її особливість полягає в тому, щоб зберегти емоційне благополуччя дитини, її оптимістичне ставлення до життя, з метою реалізації прав дитини, становлення активної громадської позиції учнів, активно діє шкільний учнівський парламент. У 2012 році був створений шкільний музей. У ньому зібрані матеріали з історії розвитку шкільництва з польською мовою навчання у місті Городку, краєзнавчі матеріали, історія становлення нашого навчального закладу з 2002 року. Юні екологи Городка, члени дитячого об'єднання «Екогор», під час екологічних експедицій в урочище Козацький Яр, Стара Гребля, Скала вивчають рослинний світ Городоччини, ведуть облік рідкісних лікарських рослин, складають інформаційні карти, вивчають вплив діяльності людини на довкілля. Починаючи з 2012 року, учні беруть активну участь в олімпіаді з біології. Діти активно співпрацюють з еколого-натуралістичними центрами учнівської молоді міста Хмельницького і Кам'янця-Подільського. Загін волонтерів милосердя оточив постійною опікою мешканців Дому Божого милосердя, Городоцького реабілітаційного центру для людей з обмеженими можливостями.
Дитяче об'єднання «Дивокрай» працює над збором матеріалів, що збереглись у родинах для поповнення шкільного музею польської освіти у Городку. Традиційним, проводиться більше 10 років поспіль, стало щорічне родинне свято «Різдвяні зустрічі» за участю колективів шкіл міста і району, жителів, польських громадських організацій, консула Республіки Польща у Вінниці та єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії, під час якого демонструють свою майстерність члени дитячої театральної студії «Натхнення». Завжди радують своїми виробами учасники дитячого об'єднання «Фантазія». Цього року школу до свят Різдва та Великодня прикрасили виставки із сіна, над створенням яких дружно працювали учні усієї школи. Більшість старшокласниць школи володіє мистецтвом подільської вишивки. Гарною традицією стало дарувати вишиті власноруч випускниками рушники школі на пам'ять під час випускного вечора. Протягом 3 років старшокласники закладу беруть участь у міжнародному проєкті з питань виховання «Перли в короні» за сприяння польської фундації «Щасливе дитинство» місто Люблін. Протягом року вони реалізовують виховну програму на базі школи, а влітку діляться своїми надбаннями із ровесниками, відпочиваючи у Польщі.
Випускники 9-11 класів крокують у доросле життя конкурентноздатними особистостями. Вони продовжують навчання у ліцеях та вищих навчальних закладах України і Польщі. Так, у Польщі вони студенти Варшавського університету, Варшавської політехніки, Вроцлавського університету, Краківської політехніки, Ягеллонського університету, Жешівського університету, Люблінського університету імені Марії Кюрі Склодовської та інших вузів. Випускники, які здобувають освіту у вищих навчальних закладах, мають змогу отримувати стипендію польського уряду або соціальну стипендію на основі карти поляка. Оздоровлюючись, наші вихованці щорічно подорожують не лише містами України, а й Польщі – це Люблін, Варшава, Краків, Познань, Жешів, Гданськ, Сохачев, відпочивали на берегах Балтійського моря. Яскравим дійством було святкування десятиріччя школи. Двері закладу завжди гостинно відчинені для друзів. Школу неодноразово відвідують міжнародні делегації за участі працівників Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці, амбасади Республіка Польща у Києві, представників Сенату. Колектив навчального закладу добре розуміє, що, маючи реальні можливості виходу у європейське співтовариство, необхідно щоденно прикладати зусилля, щоб наша школа в рідній Україні була острівцем справді якісної європейської освіти.